І знову всім привіт. Сьогодні у нас повторне контрольне зважування. Вчора я не зважував, тому що був зайнятий, був на роботі. Але ми цю, цей привіс розділимо на два дня, виходить. Тобто розділимо на два. За вчорашні, за, за вчорашні сутки і за ці сутки. Їдять вони предстарт, не вищать, все хорошо. Так, давайте виставимо ваги. Значить, у нас ваги. Виставляємо вагу. Виставляємо вагу. Є у нас нулі. Ставимо ось такий тазик. Тазик поставили. Старовуємо тазик, щоб у нас був ноль. Все. Йдемо по порося. Ще раз ноль. Все. Нуль. Йдемо по порося. Ловимо нашу свинку з чорним п'ятном на мордочці. Де вона? Якщо не помиляюсь, вона ось стоїть. Іди сюди. Іди сюди. Ну йди. Не боїшся? Біжи сюди. Тих, тих, тих. Беремо нашу свинку. Зараз я вам її покажу. Ось. Ті, хто подивиться попередньо. П'ятно. Ось ця свинка. Так, дивимося. У нас нулі. Ставимо її на ваги. Дивимося. Усреднення веса, так як вона шевелиться. тринадцять і сім. Підкидаємо, підкидаємо її назад. Біжи. Дивіться, прийшли ми, значить, до нашого контрольного листка. Ми тут записували. Ті, хто дивився, дивився, той знає попереднє відео. Тобто тринадцятого нуль п'ятого я десь в такий час знімав. А, на годину, а, на дві години раніше. Ну нічого, ми дві години не будемо враховувати. У нас вага була її дванадцять шістсот. Зараз у нас тринадцять сімсот. Тобто кіло сто. Ну, так як вага у нас закручує, якщо, наприклад, сорок дев'ять грам, то закрутить до нуля. Якщо вага п'ятдесят один грам, то закрутить до ста грам.
Ну, б, ну, в середньому кілограм набрав. Тому що в мене ваги великі на дві тони, і вони в мене виставлені на сто грам туди-сюди. Тобто я там на десять грам не виставляю, їх сто грам вистачить. Ну, я думаю, це не кон-, не цей. Завтра шосте нуль п'яте ми зважимо. Зараз вони у на-, у мене на предстарті. Ось, те, що я казав вам, отакий лоточок. Ось, предстарт. Це те, що я їм даю. Куплений предстарт. Хоча б оці перші п'ять суток. п'ять днів я на предстарті, щоб вони звикли до грубого корму. І потім уже я вам тоді розкажу, як я переходжу з предстарта на свій комбікорм. Ми теж будемо контролювати це все, зважувати і будемо дивитися, що у нас буде по привісу. Це у нас треба до п'ятнадцятого числа. п'ятнадцяте, ну, хай до сімнадцятого числа, тому що вже вони заброньовані, будуть їхати вже до нових хазяїв. Тобто ось таке. Нам головне дати зараз, в цей час, дати гарний старт. Тобто люди потім перейдуть на хто на сухий комбікорм, хто на домашню годівлю. Нам головне зробити свою роботу. І завтра повторне зважування і побачимо, що у нас покаже завтра. Десь в цей час я так само зніму. Давайте з-, подивимося, які, скільки у нас годин. Ну, чотири часа. шістнадцять нуль нуль. Будемо враховувати шістнадцять нуль нуль. Завтра в такий час ми зважимо і будемо знати, що у нас, так сказати, вона набрала. Вони там всі майже рівненькі. Тому бачу, о, так сказати, перегляди є, лайки, лайки є. Коментуєте, не забудьте підписатися. Підписуйтесь. М, Підписуйтесь, тому що будемо садити бройлера з вами. Кому цікаво, будемо садити бройлера теж. М, я купив прец-, е, премікс. Будемо пробувати, е, годувати бройлера собі теж. Те ж саме будемо ми використовувати цей же самий підкислювач. І дивіться, значить, ще бройлерам я купую ветозал, це маленька, десять міліграм, це для поросят брав. А, купую велику сто грамову і даю їм у воду.
Перші там, мабуть, днів десять я даю, потім переходжу на підкислювач у воду. Підкислювач у корм буде ось цей, а підкислювач у воду, ви знаєте, який, я вже показував. І будемо давати вітамінну базу Ветозал для кращого засвоювання комбікорму. Це все теж будемо показувати. По дозуванню я потім вам вже все покажу, так сказати, щоб вам було цікаво. Хто хоче дивитися, то буде дивитися. То я вам покажу по цьому. З цим розібрались. І ось я їм приніс трошечки. Це їм сьогодні за день тільки даю другу ось таку. Утром я дав вранці. І ось зараз дам, і ввечері ще дам. Трошечки. Щоб, щоб вони не, не переїдали. Вони можуть налупитися так, тоді задричуть. Ось вони його активно їдять. Як завжди, підкислювач стоїть. Все набрано, все гаразд. Ось вони навіть, навіть і не голодні. Це тому що я перед зважуванням не, не годував, тому що скажете, нагодував і давай важить. Ні. Я не годував, виждав, я їм вранці давав перший раз. Ну, вранці скільки, годину десять. Оце знову дав. Да, є там ось другий трошки меншенький. І третя свинка. О, раз, два, три, чотири. П'ята свинка чорна. То будемо залишати собі на розплід. Будемо пробувати її осіміняти якимось класним кнуром. А може ми її осіміним пітреном. І вийдуть у нас пітрени. Побачимо. Будемо дивитися. Може, ви підскажете, чим краще її запліднить буде. Вона виросте. І в сім місяців ми будемо її запліднювати. Так що не забувайтесь. Нажимайте, підписуйтесь. Хто хоче слідкувати, слідкуйте. Ще багато всього цікавого буду вам розказувати. А, завтра ще. Завтра у нас... Завтра це вже, виходить, буде друге, третє, четверте, п'яте. Сьогодні п'яте, сьогодні вже четвертий день відлучки. Завтра п'ятий день. Завтра я їх зважу, зніму відео. І зразу ж вам покажу, як я їх глистую, чим я їх глистую. Покажу, як глистую, куди колю, як колю.
Все, всім гарного дня.